Шалом, це Славко. У Асі завтра день народження, як я їй міг відмовити, щоб не посадовити кішку. Власне, я хотів поговорити, що на знак дружби з братнім польським народом, і оце на день народження Ася купив цю пляшку литовської горілки Стумбрас, бачите, з Каунаса 1906 року, виробляється за старим єврейським рецептом. Спочатку спирт женеться сирець 80, ржаной буцімто 80-85 градусів, потім ректифікується, потім змішується з ректифікованим спиртом до 95 градусів, потім за старою єврейською традицією, що видав Менделєєв, розводиться до 40 градусів, і оце все, а настойка оце душиці, ви бачите, там є ж зуброва трава, душиця, то вона в дубових бочках має настоюватися і додаватися. Мені все подобається, крім цього барвника. Ну, я ще не вживав литовську зубровку давно вже з радянських часів, тоді була гівно, зараз може краще, але нічого не можу за неї сказати поки що. Власне, мені йдеться за нашу братню Польщу, що братня нам Польща, ви розумієте, лишається crocuta crocuta, лишається гієною Європи. Слухайте, оце от Ася мені отак хай буде з цією кішкою, спробую змиритися з її існуванням. Власне, про що йдеться? Ви всі просили мене висловитися на предмет братньої Польщі. Ви знаєте, братня Польща вже почала фермери блокаду братньої Литви. Про що, власне, йдеться? Йдеться про те, що деякі річі незмінні, що Польща приречена бути crocuta crocuta Європи, тому що ви розумієте, що питання коридора лишається, якщо навіть Путін на радість братам полякам і поборе Україну, і вони щось з кшесов сходніх скористаються, то ви розумієте, що проблема відразу це ненадовго. Відразу постане проблема коридору, яку наші брати литовці, брати поляки захочуть вирішити відомим їм шляхом коштом братів литовців, бо старі сенси нікуди не діваються, варто лише порушити статус-кво, як все це лайно минулого лізе. Лізе просто так, що нічого з цим не можна поробити, на жаль. Але менше з тим, то треба говорити, чому це викликало таку реакцію вторгнення українців до Європи, тому що ми порушили їхній соціалістичний рай. Про це ще Маріо Курчо над цим працював, ну це от Маркс над Марксом, закон непраці, не буду вас відсилати до ліваків. Власне, концепцію політекономічну Євросоюзу ліваки європейські зрозуміли ще в 70-ті, в кінці 60-х, на початку 70-х, коли на Італії Отримати диплом після навчання в інституті, це в університеті прирівнювалося до підписання клятви на лояльність державі. Вони тоді всі вчились, не доучувались, тому що нормальних там мали посадити за пособничество тероризму, як ви розумієте, або виїхати з Італії. От тоді політекономія сучасної Європи і народжувалась. В основі її є закон непраці. І от коли українські дальнібойщики чи українські біженці вриваються в Європу, пробують там працювати своїм диким капіталізмом, вони порушують всі традиції, всі норми Європи. Зараз праця в Європі, праця капіталістична, праця дика, така незаконна, це один з найбільших злочинів. Це не наркотиками торгувати, розумієте, це не марокканцям обносить квартири. Це не палити машини в північних пригородах. Працювати – це те зло, котре не може бути прощене в Європі, тому що Європа стоїть на боротьбі з капіталізмом, як ви розумієте. Там потрібні біженці, там потрібні убогі, їх треба окучувати, розподіляти, просвіщати, вибачатися перед ними. А українці хочуть лише одного, щоб їх лишили в спокої і дали працювати. Цим вони гірші за біженців з Сирії, за біженців з Марокко, тому що ті просто хочуть не працювати, і щоб їх лишили в спокої, а наші хочуть працювати, а на це Європа погодитися не може. І тому ця реакція польських фермерів, які зажерлися, ну то ясно, розумієте, люди зіткнулися із справжнім сільським господарством, з латифундистами, з людьми, котрі за копійки купують і десь там в Європі по ринкових цінах продають, розумієте, до них вторглося 18 сторіччя. Люба їм Річ Посполита, розумієте, поляки отримали те, за що мріяли. Вони отримали Річ Посполиту 18 століття, коли поперло зерно з кшесів, попер ріпак з кшесів. І ясно, що кожен, хто стикається з минулим в реальному житті, нічого крім шокової реакції не відчуває, як ви розумієте. Так, з цим українством треба ще поговорити. Проблема в чому? В тому, що ви все ще міряєте себе представниками якоїсь великої України, розумієте? А такої великої України нема. В Україні нема покровителя. Покровителем великої України передбачалися німці, а став Сталін і Радянський Союз. І тому на такій етнографічній мовнюцькій формі ця велика Україна і могла існувати, бо не могли ж вони допустити існування справжньої великої України. Ясно, що їй треба було надати якусь сально-шароварну мовнюцьку форму. Кошка не витримала мого тиску інтелектуального і пішла. І тепер Україна лишилася без покровителя. Без покровителя велика Україна неможлива. Дивіться, у Казахстану сякий такий покровитель є. Китай. В Азербайджану сякий такий покровитель є. Ердоганіще погане, правильно? Навіть у Білорусі є покровитель, розумієте, Путін. От ми б зараз конкурували з Лукашенко, який би наш черговий Янукович, зараз би конкурував з їхнім Лукашенко за те, щоб бути любимою женою Путіна.
У нас який-не-який покровитель був. У Балтії який-не-який покровитель є, ви знаєте. Євросоюз і НАТО божаться, що в этот раз уже не здадуть. Ну, принаймні, інші балтійські країни, Фінляндія, Швеція їх підтримує. Данія, ви ж бачите, костьми ложиться. Хоча, ви розумієте, ця Польща ж збиралася наступати на Данію в межах радянського блоку. Ми за це з вами говорили. А в нас покровителя нема. І тому Україна, дивно було б, щоб велика Україна збереглася без покровителя. Ясно, що нас мають обкарнати. Ми з великої України маємо перетворитися на ту Україну, на яку нам дозволять сусіди. І в тому числі на ту, на яку нам дозволить Польща. І добре, що Польща поки що висуває дуже помірковані вимоги. Це не порівняти з угодою між коли Пілсудський купив Петлюру і довелося здавати західні землі України. А зараз вони навіть здавати західні землі не просять. Трошки здайте земель на сході, трошки відмовтеся від свого демпінгу, відкрийте свій ринок для наших сільхозпродуктів, знищіть своє сільське господарство та й будьте Україною. Я скажу, що це дуже помірковані умови. Чому я кажу за знищити сільське господарство так легко? Бо моє сільське господарство, Асіне власне сільське господарство, вже не українське, воно російське. Там на погибель московським, як це сказати, загарбникам росте капуста. І більше того, навіть уже з цього, але це була остання капуста. На знак протесту з цього сезону там навіть капуста вже не росте, і хай ці пролетарі вдавляться своєю орендованою землею, кому вони її здадуть в оренду. Нічого там уже крім бур'янів не виросте, слава Богу, в сезоні 24-го року, ну, може, пару гектар полуниці 50 на 50, ну це таке вже, знаєте, це сльози, це просто, щоб земля не гуляла. Так що нема вже ні українського, ні російського сільського господарства, на щастя. І те, що поляки його хочуть добити, ви розумієте. Проблема українців в тому, що вони лізуть із своєю оцею дикою працьовитістю в соціалістичний рай Європи, розумієте? Вони там абсолютно, ну, пустили гапку до Європи, вона там пробує працювати, розумієте? А ця праця сприймається гірше, ніж торгівля наркотиками, тому що торгівля наркотиками європейцям потрібна, щоб спокійно вживати антидепресанти, а праця їм не потрібна, тому що їм не потрібно насправді годувати третій світ. Вони хочуть жалітися за третій світ, як каже Ася, а не годувати його. Хай там собі голодують, аби було кого жалітися, розумієте, кого жаліти. Це нормальна ситуація.
Власне, що Польщі і Євросоюзі не потрібні польські ферми, що просто на них є гроші, а так би їх всіх варто було б теж вислати до Ірландії. Наші самі їдуть, а польських варто було б вислати до Ірландії, не було б питательної среди для Путіна. А що на Польщі існує проросійська партія, так вона там завжди існувала, не забувайте. Вона там завжди існувала, вона була однією з чільних в польській історії, що антиросійськість польська давалася дуже дорого, і от ми з Засією навіть Засію вчора посварилися, бо вона мені розказувала мені, уявляєте, котрий ні з ким за Польщу говорити не буде, за польську культуру, бо гребує. Вона мені розказувала, що поляки та торговці получили репутацію таких в Советском Союзі. Так слухайте, по-перше, росіяни всіх ненавидять, вони люблять лише тих, кого бояться. От чеченці, розумієте, це єдині, кого вони люблять, бо бояться, бо вони їх всіх отиміють. До решти вони ставляться з презирством. Навіть коли ми розбомбимо Москву, коли ми зіб'ємо всі А-50, росіяни нас не поважатимуть. Це такий феномен, це має пройти довгий час, розумієте, довгий час визиску, довгий час, ну як це сказати, певної естетики. Ми маємо їх визискувати з певною естетикою, розумієте, не кожне насильство середовище приймає. Середовище готове прийняти лише певні форми насильства над собою. І над вироботкою цих от відповідних форм насильства для наших сусідів ми, українці, ще маємо працювати. Але чи має це практичну цінність? Тому що велика Україна може постати лише внаслідок коаліційної війни в Європі. Війни, котра перекроїть кордони Білорусі, принаймні, тому що Білорусь в цій війні буде агресором і доведеться, ну чимось же ж нам треба буде компенсувати Захід же ж Крим, то ми назад не отримаємо, як ви розумієте, ніколи. І тут ми переходимо до позиції Заходу. Ми бачимо, як героїчно б'ються наше ППО, б'ються наші пілоти. Чому кажуть С-200, ну ясно, росіянам відомі осколки, росіянам відомі уламки, росіяни отримали уламки кількох бортов, того Іл-22, що сів, того А-50, що впав, там бідні поражаючі елементи, і швидше за все це поражаючі елементи ракет російського або радянського виробництва. Аж вплоть до ердоганівських С-400 може бути те, що підсвічував, те, що могли поміняти головку наведення, і те, що дрон міг підсвічувати, я, в принципі, не виключаю такі варіанти, але не забуваймо, що всі заяви мають на меті дезінформацію української сторони, як би це не було, тому що ми маємо дезінформувати. І росіяни мають дезінформувати, тому що зараз заявити за якусь сучасну західну зброю, що там є, бо є підозри, є великі підозри, що це одна з сучасних західних ракет, що носієм міг бути, якщо не F-16, то Су-27.
Були такі ракети далекого засягу корабельні, і рекорд був побитий на 400 миль з підсвіткою дроном польоту. В принципі, ці ракети з 23-го року на чергуванні, дозволений був їх експорт зі Сполучених Штатів. СМ-6 ракета корабельного базування. Ну, є різні варіанти. Ми поки що можемо вправлятися в домислах. Ясно, що тільки одне, що була підсвітка, наведення головки, і ймовірно, що дрон був, що і дрон виконував цю функцію наведення, але це все поки що, що можна встановити, а лететь могло все, що угодно, від цієї ось СМ-6 до С-200 і аж до турецького С-400. Ніхто не здивується, що турки на честь братньої любві з Путіним. Принаймні, що і не забувайте, що є ж, і ще ми розробляємо двигуни для Байрактара реактивного малозаметно, що на хвості ж мог і Байрактар сидіть турецький. Так що варіантів багато. Але справа не в тому. Справа в тому, що було заговорено за 6 секретних планів миру для України і 2 явних. І всі, як вони розумієте, в тій чи іншій формі передбачають розділ України як розділ Речі Посполиті, бо така давня європейська традиція: той, хто найслабкіший в Європі, або той, чия державність постала не від тих, кого треба було б, того карнають. От як карнають Угорщину, тому що вона в кожній війні підписується не за тих, а переходить на іншу сторону запізно, на відміну від Румунії, котра завжди переходить із боку на бік вчасно. І тому ми не знаємо, яку Україну нам дозволять, ми просто маємо боротися за цю Україну, бо велика Україна в об'яттях Путіна нас не задовільняє. Тепер за Придністров'я, що ви хотіли. Розумієте, було б занадто добре домовитися з румунами і розорвати Придністров'я, але таких подарунків нам доля не зробить. Ясно, що Путін гратиме на загострення, як далеко він гратиме на загострення, сказав, оголосити Придністров'я Румунію, Придністров'я Росію, це хороший крок на загострення, щоб поставити Захід ще раз перед необхідністю задуматися, виробити позицію і опіздати на місяць-другий з допомогою для України. Побачимо, чи Путін наважиться, і побачимо, яка реакція буде. Ясно, що найбільш природна реакція домовитися з румунами і нахер порвати. Все-таки Трансністрія треба закінчити. Ну, добре, Україна віддасть Придністров'я, хоча воно питомо українське, як ви розумієте, і треба його було забирати, бо це смішно. Республіка Котовія – це не то государство, територіальну цілісність котрого можна уважати. До 40-го року це було. Але ж, на жаль, ну хіба що після ядерної війни вже тоді все-таки, що Молдова, вочевидь, ну, слабка держава, вона побоїться. От мені дуже цікаво, чи Кишинев побоїться закликати Україну на допомогу, коли Придністров'я оголосять Росію. Все-таки ескалація – це те, що одночасно рятує і Росію, і Україну, як це не дивно. Це те, на що ми маємо грати. І останнє, що я вам хотів сказати, поки ми раділи за 50, москвини знищили один з шести М1150, це ви знаєте, це Assault Брешь, як це сказати, саперний танк інженерний для пробиття бреші при штурмі на шасі Абрамса М1150. Десь він в районі Авдіївки, в районі Степового нібито був знищений 47-ї бригади. Є відео підтвердження, поки що російське, кажуть, що 6 таких машин є в 47-й бригаді, і все-таки це от мені не дуже подобається, що наш одвуд, власне, коменди главний, що наша 47-ма бригада, це наш стратегічний резерв за якимось, як це сказати, ну, цим органом ошивається коло Авдіївки. Невже це так важливо? Вона має загрожувати комусь. А кому вона може загрожувати в Авдіївці, коли їй там загрожують? Видно, що все-таки наші полководи не излечились і війна за Донбас триватиме, а не за Україну. Ну, коротше кажучи, я закінчу тим, що нічого ще не втрачено. А я зараз, може, пізніше спробую оцю от литовську зубровку, бо поляки, ви розумієте, остаточно себе скомпрометували своєю польською зубровкою. Вона хорошо на заживлення ран во рту шла, я їй горло полоскав, я скажу, що від ангіни. Ну, спробуємо цю. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Якщо щось є, якісь запитання, то запитуйте.